Христос народився. Я всіх вас вітаю Христовою любов'ю, вітаю з цим прекрасним святом, тому що не було б цього, ніхто з нас не міг спастися. Але слава Богу, що Господь бачить наші гріхи, навіть віддав свого Сина, свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Присідайте, будь ласка. У нас дійсно те свято, котре і нас народило, бо і ми були у загибелі, ходили в світі, служили світу, догоджали світу, догоджали своєму тілу, своїм думкам догоджали, жили лише заради того, щоб собі догодити. Тепер же кожен з нас, хто тут є на цьому місці, думає про те, як не лише собі догоджати, але щоб бути спасенним. Тому що цей вік наш недовгий, цей вік короткий наш. Каже, від сили 70-80. Але кожен з нас, кожному з нас дав Господь шанс, щоб спастися. Бо, бачачи наші гріхи, Господь знав, що фактично закон жорсткий був, за гріх смерть. І ніхто не міг спастися, бо один Христос виконав закон. І ми сьогодні святкуємо Його прихід на цю землю. І так само маю проповідь на цю тему. І хочу згадати це всі події. Ми прекрасно всі знаємо ці події. Але як Господь заповів нам, щоб ми згадували Його страждання, так і треба згадувати Його прихід на цю землю. Бо не було б цього приходу, ніхто б з нас не міг спастися. Зачитаємо нам з книги пророка Ісаї, 7 розділу, 14 вірш. <clears throat> Книга пророка Ісаї, 7 розділ, 14 віршик. Тому Господь сам дасть вам <clears throat> знака, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Тобто з нами Господь ім'я.
І це не лише в Ісаї, це і в псалмах, і є пророки, тому що не було б цього пророкування, ніхто б не знав про прихід Христа. І всі, хто дійсно вивчав Писання, і книжники, і фарисеї, і всі ті, хто вмів читати і мав доступ до того, всі прекрасно розуміли і знали, що має прийти Месія. Але вони чекали щось від нього не того, що вони думали. Вони собі думали, що він спасе від рабства ізраїльський народ, що він буде царем у їхній державі. Зовсім другі думки, але не думали вони, що Христос прийшов в цей світ спасти загибле. І це для них після того було якраз для них і загибель, тому що вони і його розп'яли. Розп'яли за правду, бо правда коле. Ніхто з них не хотів мінятися, ніхто не хотів з них <clears throat> думати по-інакшому, бачити по-інакшому, бачити у Христі то спасіння. Тому що Господь ожесточив їхні серця, їхній розум, тому що Він бачив їхні серця, що вони недостойні того навіть, щоб розуміти, що то є Спаситель. Бо віддав тим, бачите, котрі смиренні, котрі благі духом, котрі дійсно Він бачив їхні серця, що вони будуть достойні називатися дітьми Божими. І тепер хочу, щоб ми згадали про самий прихід Христа. Зачитаю від Луки з першого розділу 26-28 вірш. Євангелія Святого Луки, 26-28. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що йому на імення Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, вийшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Бачимо, що від шостого місяця, відколи був зачатий Іван Хреститель, з'явився Архангел Гавриїл <clears throat> Діві Марії і звістив їй таку звістку, що вона благодатна між всіма жонами, блаженна, тому що дійсно Господь вручав у руки Боже дитя на виховання. Це не була проста така людина, котра грішна, котра мала зле серце. Це дійсно була та людина, котра достойна була цього. Ну, упрікають нас, що ми не визнаємо Діву Марію. Ну, ми визнаємо як божественність, а визнаємо її як дійсно, як Матір Божу, котра достойна була, вона дійсно достойна була, щоб виносити таке дитя і виховувати ще таке дитя. І це в її очах, я думаю, було дуже щось таке неймовірне побачити. Я думаю, що кожного з нас би, хто побачив ангела, напевно, оторопів би, <coughs> не знав би, як це сприймати. <coughs> Але Господній Дух підкріпляє і дає сили це все прийняти і зрозуміти. Так само, напевно, і Діві Марії це дано було, щоб вона зрозуміла не для перепугу, а для того, щоб вона зрозуміла, для чого він сюди її послав. Зачитаю нам від Матвія з першого розділу, з 18-го віршика. Народження Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію, заручену з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. <clears throat> Це дійсно, ми бачимо, знаємо молодих, котрі сходяться, і знаючи, що сам Йосип узнав, що Діва Марія вже має зачати, має і від Духа Святого, і це для нього так само було щось шоковане. І Йосип дійсно, узнавши це, бувши, як пише, що праведний і бажавши не ославити її, хотів відпустити її. Хоча в ізраїльському народі за це треба було каменувати таку людину. І він від свого такого щирого серця хотів, щоб вона відпустити її, щоб в неї нічого не сталося. І коли він це лише подумав, так само і до нього прийшов Архангел Гавриїл і сказав йому, щоб він прийняв собі її за дружину, бо зачати в ній то від Духа Святого.
Я так само думаю, що якби це людина людині сказала, це би ніхто би не повірив, але це було сказано Духом Святим. І я думаю, що так само це не треба було довго його щоб він це сприйняв. Він дійсно мав, напевно, якісь вагання, але слава Богу, що це не людина людині сказала, це було від Духа Святого сказано, і Дух Святий так само ним працював, і він зрозумів це, що <clears throat> це так має бути. І каже, і вона вродить сина, і ти ж даси йому ім'я Ісус, що в перекладі помазаний Спаситель, з нами Бог, бо спасе Він людей своїх <clears throat> від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який сповіщає: ось діва у утробі зачне, і сина уродить, назве імення Іммануїл, що в перекладі з нами Бог. Це він розказав, щоб він зрозумів, що це не просто Марія десь нагуляла, а це було дійсно дитя Боже, і яке дається і йому на виховання. Бо не так просто було виховати те дитя. Це дійсно треба бути достойними батьками, якими і вони стали, і які виховали дійсно те дитя, які дали ті повадки, які гідні тої дитини Божої, яка ходила у світі навіть вже з малку, вона вже могла, пам'ятаємо, що вже могла проповідувати у церквах. І це з самого малку це була дійсно дитина божественна. Зачитаю ще нам так само від Луки, з другого розділу. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис <clears throat> перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квінтій. І всі йшли записатися кожен до свого міста. Коли мала народитися це дитя, то був перепис. І не так, як тепер, що підходять люди з дому беруть перепис, та треба було йти дійсно до того міста, звідки ти родом, і там себе записуватися, хто в тебе є в сім'ї, і все, що ти маєш там. І Тяжко це було по цей перехід, тому що це була далека дорога, і ще вона була беременна вже, і вже мала родити, але так мало статися. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його оповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. І породила вона дійсно у тім місті, і здавалося б таке, що народився сам Господь, і він мав би бути в палатах, він мав би бути з такими, хто його ходив, охороняв. І це мало бути дуже щось величне. Але Господь себе прирівняв до людини. Господь себе дійсно прирівняв до того, що показати своє смирення. Навіть уже в той час усім нам показати смирення, якими і ми маємо бути. Тому що ми всі жадаємо багатства, ми всі жадаємо статків великих, щось такого, щось людського. А Господь показує, що не треба ніяких статків великих, бо через ці статки ми забуваємо про Господа. Бути простішими, бо і Він був простіший. Він ніколи не говорив замислуватими словами до нас. Він казав нам, як ми маємо жити у зрозумілій мові. Якщо навіть не зрозумілій, то він роз'яснював це усім зрозумілою мовою. Так само, як і ми проповідуємо всім зрозумілою мовою, щоб ми виходили звідси насичені тими словами духовними, тими словами, які для нашого зросту, для тих, ті слова, які ми вживаємо у своєму життю, і ті слова, які ми доносимо до людей, щоб ті люди, чуючи нас, зростали в Господі, щоб ті люди, бачачи нас, самі стремилися до кращого, бачачи нас, що ми, згадуючи нас, які ми були колись і які ми стали тепер, щоб вони бачили, що з Господом набагато краще життя. І через те і Господь так само родився у тім місці, де фактично, де навіть була худоба, бо навіть не було в заїзді, не було навіть де було поселитися, щоб було десь якесь ліжко. Але і цьому треба було статися.
І в тій стороні були, пише, що були пастухи, до яких так само прийшов <clears throat> ангел Господній і звістив їм ту вістку, <clears throat> що вони прийшли у то місто і віддали честь Спасителю, бо прийде Господь, прийде Спаситель, прийшов Спаситель світу. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Усі його чекали, всі знали, що він має прийти, і це сталося. І дійсно, прийдучи туди, вони побачили те дитя, побачили те, на кого ми всі тепер надіємося. Яке це було щастя їхнє дійсно побачити спасіння. Ще, може, кожен з них ще не зрозумів, але потім, я думаю, що кожен з них зрозумів, що це було велике благословіння першими побачити Спасителя, той, хто прийшов у цей світ. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію, Йосипа та дитину, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їй звіщено. І всі, хто почули, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Дійсно, ще багато хто там приходили. Я думаю, що це не лише їм відкрито було. А я думаю, що багато, ми бачимо, що було ще багато хто там був, і що вони дивувалися цьому, що розказували пастухи, що їм розказав ангел Господній. І я думаю, що це так само рознеслося було по всій околиці, де це сталося, і багато хто вже знав, що дійсно прийшов Ісус, Спаситель на цю землю. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Напевно, вона ще не до цього разу ще не розуміла аж до кінця, що сталося. Але тепер ми бачимо, що вона зрозуміла, що дійсно народився той Спаситель. Але вона і не знала, На які випробування вона себе так само поклала, тому що ми всі знаємо, що хоронити своїх дітей – це дуже, дуже прикро і тяжко. І на її життю це так мало статися. Але цьому мусило статися, тому що Христос пішов на той Голгофський хрест, щоб спасти кожного загиблого, в тім числі і нас, котрі колись були не народом, каже Писання, а тепер народ, народ Божий, народ святий. І як приємно це нам всім осознавати, як приємно бути дитиною Божою, закинути цей світ, який йде до марнотратства, який йде до загибелі, через тих людей, що не пізнали цей світ і роблять все погане для Господа, ми маємо і війну. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що всі війни, все, що погане, яке трапляється цим народом, не просто так, а через те, що ми грішимо. Грішимо багато. Хто менше, хто більше. Але ми бачимо, що більшість народу відкладає Господа на потом. Відкладає і думаючи, що я ще встигну, куди мені спішити, я ще молодий, я ще маю дружити дітей. І багато-багато що цей світ тримає. І до такої степені тримає, що людина йде у загибель. І щоб не було потім, що згадуючи все те, що до нього доносилося ті слова, що ти прийди, зроби той перший крок, а потім за тебе Христос буде думати. Зроби той тяжкий дійсно перший крок, і ти спасешся. Ти будеш мати того мрійне небо, ти нічого не потеряєш, тому що людина, котра приходить до Христа, вона набирає, живе в правді, в любові, в прощенні. Тому що кожен з нас жив не в правді. Кожному з нас було грішити дуже-дуже легко і просто. Ми всі себе не контролювали. Ми всі жили для свого тіла, для своїх думок, для того, щоб збагатитися. Заздрощі були. Це все ми відкинули. Хвала Господу за це, що Він очистив кожного з нас, обмив і дав друге життя, другі думки, і назвав нас дітьми Господу, <clears throat> дітьми Божими. За це йому хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо на коліна і помолимося нашому живому Богу.
Господь, у цей час я хочу Тобі щиро подякувати за цей ще один дарований день у моєму житті, що я можу бути в домі Твоєму, можу чути слова Твої святі, можу радуватися тим, що Ти народився тою маленькою дитиною, щоб спасти все людство, хто повірить у Тебе, Господь. Я щиро дякую Тобі, що Ти народився і в моєму серці. Допоможи, Господи, жити свято перед Тобою, щоб у всьому славилося тільки Твоє святе ім'я. Господь, прошу Тебе, Ти знаєш, кого нема тут з нами, хто хворіє, хто старенький, Ти, Господи, благослови всіх. Благослови, Господь, і укріпи віру, Господь. Я також прошу Тебе, щоб Ти, Господь, народився ще в многих серцях, щоб Ти народився у наших дітей, які ще без Тебе, у наших внуків. Благослови наші правнучки, щоб вони всі, Господь, були Твоїми дітьми, щоб ми всі разом могли тут, на цьому місці, славити і величати Твоє святе ім'я, бо тільки Тобі одному належить слава. Ти один достоїн цієї слави, Господь. Поблагослови також нашу Україну. Ти знаєш, Господи, цю війну. Зглянься, Господи. Тільки Ти можеш, Ісус, прекратити цю війну, тому що весь світ не може, але в Тебе сила, у Тебе могутність, і Ти один можеш. Якщо воля Твою угодно, Господь, почуй молитву нашу. А за всі милості і благословення, якими Ти, Господи, благословляв нас до цього часу. Нема, Господи, слів на устах, щоб віддячити Тобі. Слава, хвала і поклін Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Господь Бог, я приходжу перед Твоє лице в сьогоднішній день, щоб так само скласти подяку, Господь, за Твій прихід на цю землю, Господи. Ти прийшов в цей світ, щоб спасти те загибле, Господь. В тім числі було і ми, Господь, і я в тім числі, Господи. Ти мене врятував, Ти визволив, Господь, від гріха, Ти дав друге життя, Господь, другі думки. Я за це Тобі щиро, щиро дякую, Господи. Я дякую, що ми можемо бути на цім місці з братами і сестрами. Я дякую, що ми можемо тут Тебе прославити. Дякую, Господь, за ці відкриті двері, які ми маємо, де нема гоніння, Господь. За цей тихий куточок землі, де не падають бомби, не свистять кулі, Господи. Це Твоя милість над кожним з нас. Ми цього не заслужили, але Ти нас полюбив тою великою любов'ю. За це Тобі хвала і подяка, Господи. Дякую, Господь, за Твою пролиту кров, якою Ти нас кожного обмив, очистив, Господь. Дякую за те, що Ти ведеш за собою тою вузькою стежкою. Дякую, Господь, що Ти не переступив через кожного з нас, але дав ту руку спасіння. Ти визволив, Господь, від гріха.
Ти назвав дітьми Божими нас. І ми маємо то омріяне небо, яке Ти нам сказав, Господи. Просимо Тебе всім світом, всією Україною, всією церквою, Господь, Твоєю тут, щоб Ти змилосердився над нашою Україною, Господи. Багато-багато гине молодих людей, Господи. Багато невинних діточок. Матері плачуть, батьки плачуть, Господь. Будь милостивий до нас. Прости, Господь, чим ми перед Тобою провинилися. Допоможи нам всім жити в чистоті і правді, покаятися в своїх гріхах, Господи. Будь милостивий, почуй наші молитви. Благослови, Господь, і кожне наше дитя, у кого є. Благослови їх на покаяння. Благослови їх, щоб вони зрозуміли, що з Тобою, Господь, є вічність, з Тобою є правда і любов, Господи. У Тобі все є, Господи. В цім світі є мимо мить, більше немає нічого. Господи, благослови тих діточок, котрі вже з Тобою. Борони, Господь, від цього світу і збережи, як своїх дітей. Благослови тих, хто залишається вдома в немочах, хворобах, хто зараз в великих переживаннях, хто впав духом, Господь, підкріпи їх фізично, так духовно. Благослови, Господь, наших солдат, які нас захищають. Будь з ними, Господи, і сьогодні, і повсякчас. Допоможи, Господь, повернутися їм додому живими і здоровими. Благослови, Господь, тих солдат, котрі постраждали від цієї жорстокої війни. Будь із ними, Господи. Благослови наших братів, сестер, де на окупованих територіях, де йде гоніння, де, Господи, нема любові, де, Господь, гонять Твоє Слово. Господи, будь з ними. Благослови, підкріпи, збережи, Господь, від усього поганого і злого. Благослови, Господь, надалі це зібрання, благослови спів, благослови проповіді, благослови, щоб все було тільки на Твою славу і просимо Твоєї присутності тут. Амінь.
Будемо співати 441 псалом.